Цьогоріч за право представляти громаду на обласному етапі конкурсу МАН змагалися п'ятнадцять учнів. Після урочистого відкриття конференції учасники разом із членами журі працювали у секціях, де відбувся захист наукових робіт. Для багатьох школярів це стала перша серйозна наукова дискусія.
Це мій перший досвід, і це доволі цікаво, тому що для мене це було щось як нове, захищати свою роботу і працювати над нею так довго, щоб інші оцінили її та подивилися на щось нове і, можливо, дізналися щось цікаве.
Мені все дуже сподобалося. Я е, перший раз у такому великому е, проєкті, як МАН. Е, Для мене це новий досвід, і мені все дуже сподобалося.
Для мене ця робота дала досвід, тож так як я маю робити на наступний рік курсову роботу, навіть дипломну роботу.
Згідно з правилами конференції, наукові керівники дітей не могли бути присутніми на захисті. Відтак чекали їх за дверима. Нам розповіли, як зацікавити дитину наукою і допомогти їй розкрити власний потенціал.
Щоб зацікавити дитину цим, це треба просто ну, не тільки в малій академії брати участь, це треба брати участь в різних конкурсах. І дитину помічати не тільки, наприклад, там в дев'ятому-десятому класі, а брати це трошечки раніше. Наприклад, Софія побачила в восьмому класі. Ми взяли участь в одному конкурсі, в другому, в третьому, олімпіада. І таким чином для дитини це завжди досвід.
Маючи попередній досвід участі у Малій академії наук, цього року Софія Ющишина взялася за дослідження складнішої теми.
Я досліджувала актуальність е, поетичних рефлексій е, <laughs> поетів польського романтизму для сучасного українського покоління. І як саме контекст еміграції дев'ятнадцятого століття Речі Посполитої є актуальним для сучасної еміграції е, саме українців в тракті е, повномасштабного вторгнення дві тисячі двадцять другого — дві тисячі двадцять п'ятого років. Вважаю, що моя наукова робота дуже корисна для того, щоб е, учні могли дізнаватися від е, такого ж покоління, як вони, від однолітків, такі складні теми. Також е, наукова робота мене навчила дуже-дуже плідній роботі, щільному графіку і дізнаватися багато нового в короткі терміни.
Працювали юні науковці зі своїми наставниками декілька місяців і вкладали у свої дослідження не лише час та сили, але й душу. Зокрема, любов до рідного села Нове Поріччя об'єднала педагогіню Наталію Сайко та її ученицю Ангеліну Цілісінську. Разом вони готували наукову роботу.
Живу, до речі, неподалік рогатої школи. Бачу, за щораз, як приїжджають туристи, особливо приїжджають вони у вихідні, і їх є багато. Вони відвідують сільський музей, ідуть в парк, відвідують льохи броварні. І таким чином ми бачимо неабиякий інтерес у наших туристів. І тому саме, саме це стало поштовхом для написання нашої роботи.
Під час захисту учасники представляли свої роботи, відповідали на запитання журі та відстоювали свою думку. Для них це був іспит не лише знань, а й відповідальності за свій навчальний заклад.
Ви сьогодні презентуєте Рівень свого освітнього закладу. Ви показуєте, що ви конкурентні. Доказуємо вкотре ворогові, що а, життя на Україні нічим неможливо зупинити.
За результатами оцінювання журі, перші місця посіли семеро з п'ятнадцяти учасників конференції. Саме вони увійдуть до команди молодих науковців Городоччини, які представлятимуть громаду на обласному етапі конкурсу МАН у Хмельницькому.
Сьогодні справді відбулося свято інтелекту, знань та науки. Ми ще раз переконуємося, що діти Городоччини талановиті науковці. І ми сподіваємось на те і щиро віримо, що на другому обласному етапі, звичайно, ми не будемо понижати планку, тому що декілька років підряд Городоцька територіальна громада отримувала перше командне місце і перше місце взагалі по області між містами. Тому ми сподіваємося, що цьогоріч не буде гірше, як завжди.
Наступний етап конкурсу відбудеться після завершення сезону учнівських олімпіад. Точну дату проведення обласного туру організатори повідомлять згодом.